Всеволод НЕСТАЙКО ТОРЕАДОРИ З Васюківки. ТРИЛОГІЯ ПРО ПРИГОДИ двох ДРУЗІВ. Частина ПЕРША, Яку розказує Павлуша Завгородній. Розділ 15. Перший день на острові імені ПереЕКзаменовки. Розділ, розказаний Робінзоном Кукурузо своєму другові І Однокласнику Павлуші. Так от, як отштовхнувся ти ото від берега і поїхав, і як зник уже за очеретом тільки жмурки на воді від човна лишилися, то така тиша раптом настала, ніколи я такої тиші не чув. Навіть тоді, коли вуха мені після першого зберданки пострілу позакладало, стою я і не дихаю, мов за кам'янів. тиша тиша. І тільки небо, здається, дзвонить, ніби величезною голубою мискою мене накрито, і я під тією мискою один, мов мишеня під ситом, і діватися нікуди. Стою я і що робити не знаю. І поспішати мені не треба, і робити нічого, хоч стій, хоч через голову перекидаєшся все одно. Ніхто не бачить, нікому до цього нема діла. Погано мені було, і головне ота клята думка, що сам я звідси не виберусь. Хоч кричи, хоч бийся головою об дерево, нічого не допоможе. Я б не знаю, що робив, якби не відчув раптом, що хочу їсти. Ти пам'ятаєш, я так хвилювався і поспішав, що дома добре й не поснідав. Це одразу мене до тями привело. Харчів я вирішив поки що не чіпати, хто там зна, що воно далі буде, вирішив наловити риби. Вибрав місцину, підходящу, розмотав удочки, наживив, закинув, жду. Сиджу на поплавці, дивлюся, жду. Жду, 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 по плавці ані шелесь. Не вирухнуться навіть, не клює. Я вже й плював на черв'яків, і міняв їх, і з місця на місце переходив, нема кльової квит. А голод мене дедалі дужче розбирає. Сиджу я слину ковтаю і шепочу, клюйте, рибоньки, клюйте, будь ласка, я ж їсти хочу. А поплавці, мов цвяхи з дошки, стерчать собі просто з води, і все. Нема риби. Плаває мій сніданок під водою і ніяк його не дістанеш. Нервую я, раз у раз вудочки смикаю, та тільки черв'яки на гачках витягаю, хоч самих черв'яків їж. Фу. Сам розумію, що час не підходящий для лову. Знаю ж прекрасно, що клює або рано вранці, або надвечір, та не легше мені від цього. Не чекати ж до вечора, живіт же підтягне, зовсім охляну. Кінчилося тим, що зачепив я гачком за корч і льозку обірвав. Пропав гачок, один з кращих, що ти мені подарував. Розсердився я, плюнув і пішов до торби з харчами не міг більше терпіти. Як допався, пів торби вмолов. Наївся, як дурень мила, ліг голі черева на галявині, дрімати почав і заснув непомітно. Довго, мабуть, спав, прокинувся, бо відчув, що пече. Сонце палить, шкварчить на небі, мов яєчня на сковороді, мацнув себе. Щоки вогнем горять, опікся я на сонці. Пішов, умився, пече. Мокрої землі приклав, пече. Згадав сметаною або кисляком треба. Та де ж її взяти сметану? От тоді я вперше відчув, що безлюдний острів це безлюдний острів, а не наш колгосп, де сметани цілі ставки. А мені б зараз хоч ложку, хоч пів ложки. Ох же ж і пече. Заліз я в курінь, темно в ньому, холодок, полежав я трохи, та хоч пече, але жити ж треба. Не можна ж 28 років у курені пролежати. Виліз я, взяв сокиру, ножа твого і пішов вирізати топорище. Знайшов добру суху гілляку, вирізав топорище, почав обстругувати ножем і раптом скапку в пучку загнав. Та таку болючу, під самий ніготь, зразу пальця в рот, смокчу, не висмоктується, зубами давлю не видавлюється, голкою бо це, голкою бо одразу вийнялося. А дульки, дульки, не хочеш сам собі зі злістю у село за голкою треба бігти. Біжи, чого ж ти не біжиш? Трохи не заплакав я від безсилої люті, таку потрібну річ, як голка, забув. Узяв гачка рибальського, почав колупати, але дуже колупати боюсь. Там же на кінці гачка зазубрена. ох і помучився. Аж мокрий став, а скапку так-таки всю й не вийняв. Маленький кінчик лишився, і потім довго боліло. Добре, що хоч не нарвало. Сонце почало сідати, і я знову відчув апетит. На торбу навіть дивитися боявся, бо знав, що як підійду до торби. То завтра доведеться землю гризти. Риба. Тільки риба могла врятувати мене від голоду. Я знову закинув удочку, і на цей раз мені пощастило. Ох, Павлушо, як я зрадів, коли витяг нарешті першого пічкура. Він був маленький як палець, але він був дорожчий мені за того півметрового щупака, що ми з тобою впіймали минулого літа. Він тріпотів на гачку, а моє серце тріпотіло в грудях. Я навіть поцілував його того пічкурика. Потім пішли оконці, краснопіри, карасики. Я так захопився, що не звернув уваги, як перекинулась банка з черв'яками. А коли помітив, вони розповзлися по всьому берегу. Я аж підскочив, йой! Це без черв'яків і риби не буде. Куди ви тікаєте, черв'яки? На кого ви мене покидаєте, дорогенькі?» Кинувся я перед ними навколішки, почав повзати по берегу й ловити, та більшість уже в землю поховалися, до того ж темніти почало, ледве я чверть банки віднайшов, рибу більше не ловив, вирішив черв'яки економити. Розклав я багаття, почистив оту дрібноту, що впіймав, заходився юшку в старій каструльці варити. Варю я. І бачу, що дуже щось швидко вода википає, весь час доливати доводиться, а під дном щось шипить і шкварчить. Придивився аж то моя каструля тече, протікає. І як же я раніше не помітив, що там дірки. Мало не заплакав з горя, Що ж я тепер робитиму? У такій же каструлі тільки глину місити, а не юшку варити. Це ж решето, а не каструля. А іншої в мене немає, І взяти ніде. на безлюдному острові я. Добре було Робінзону Крузу, все потрібне викидало йому на берег море, після кораблекрушеній. Геть усе чисто, навіть гроші. Захотів дванадцять сокир, на тобі дванадцять сокир, захотів сорочки шовкові, на тобі сорочки шовкові. А мені хоча б одну кастрюлічку, що не тече, хоча б одненьку, та де там? Хіба дочекаєся тут у плавнях кораблікрушеня? Хоч сто років жди. Ото потерпів крушення київський мисливець папуша втопив рушницю, та яка мені з цього користь? У мене своя берданка є. А то ще колись дід Салимон у райцентр на базар картоплю віз і перекинувся. Та хіба він дасть добру пропасти? До півночі бороду в воді мочив, по картоплині з дна визбирував. Потім тиждень черепашок і водорослів, потім тиждень черепашок і водорості вичісував з бороди. Ні, на кораблі крушеніє мені годі й надіється. Посьорбав я з огидою недовареної юшки, яка ще не встигла витекти, пожував на півсирої риби і сиджу. Вже зовсім стемніло, і ніч кашкета свого чорного мені на очі насунула. Навіть зорі на небі не видать, хмарно, тільки вуглинки в догорілому вогнищі жевріють. Ти ж знаєш, я не боягуз, але у животі холоне, і звідти у серце страх прокрадається, слизький і противний. Треба щось робити, бо зараз він усе серце огорне і нікуди не дінеся. Поліз у курінь, намацав ліхтарика, засвітив. Знайшов зошита свого з української мови, ти ж знаєш, я і зошити, і граматику про дідове око взяв, Буцім то у тітки вчитиму. Олівець відшукав у торбі. Тебе дивує, правда, чи, бува, не уроки я вчити зібрався? Ні. Щоб ти знав, Робінзон Крузо на острові щоденника писав, записував усі події, які з ним траплялись. Що ж я гірший за нього? Я теж, як і він, на острові, а на острові без щоденника не можна. Ну, підряд писати ти ж знаєш, я не можу, я тобі не письменник. Навіть більше я по письму переекзаменовщик. Вирішив я коротенько записувати тільки факти, погані і хороші. Провів у зошиті посередині лінію, розділив таким чином аркуш на дві половини ліву і праву. У лівій зверху написав пригоди, це хороше, це для мене, ти знаєш, взагалі в житті головне. Заради цього я й на острів висадився. Без пригод моє життя не життя, особливо на острові. У правій половині написав зверху неприємності, що ж поробиш, як трапляються. Довго я думав, довго гриз олівця і нарешті написав: от що в мене вийшло, пригоди! Наловив риби і з'їв неприємності, обпікся на сонці, загнав під ніготь скапку, загубив гачка, одного з найкращих, з'їв півторби харчів, втекли майже всі черв'яки. Протікає каструля, і я не знаю, в чому юшку варитиму, хоч ж мені вари. Як бачиш, пригод одна, і та манюня, як той пічкурик, а неприємностей аж шість. І всі здоровенні як акули. Все оце я писав ліктем, притискаючи зошит до коліна і чвиркаючи собі над вухом ліхтариком, бо вогнище вже догоріло, а розпалювати знов мені не хотілося. Тільки не думай, ніби через те, що похмист треба було йти в темнющі непривітні зарості. Ліхтарик у мене, ти ж знаєш, динамічний, вічний, ніяких батарейок не треба. Але ота чвиркання. Чвиркаєш, є світло, не чвиркаєш, нема світла. Або чвирка, і пиши, або не чвиркай, і не пиши. Я чвиркав. Півгодини після того мені у вусі гуло, і рука задерев'яніла, наче я ліктем об край столу стукнувся. Написав я і думав, що все, день скінчився, і більше нічого не буде. Спати мені не хочеться вдень виспався. Вийшов я, сів на березі, охопивши руками коліна, і думки різні в голову снуються про село, про школу, про тебе. Що це ти там зараз поробляєш, спиш уже, мабуть. Ріжок місяця з-за хмари виткнувся, мов шабля козацька, висвітлив плесу срібним присмерком. Невидимі качки просвистіли, прошуміли крильми над головою, і тихо. Вітру нема, і навіть завжди шурхотливі очерети мовчать, не шепочуться між собою. Я дивлюсь собі на воду і думаю. Аж раптом тінь упала на плесу довга-довга, бо якраз проти місяця з-за очереті виплив човен без звуку, без жодного плеску, як мара. І це було найстрашніше, мов уві У човні на повний зріст стояв хтось високий і довгим веслом нечутно правив. Я закліпав очима чи не привиділось? Ні. Човен линув прямо до острова, збільшувався, збільшувався, як на екрані кіно, попід самим берегом звернув і зник за прибережними кущами. Серце моє забухкало в грудях, аж земля здригнулася. Хто то вночі в плавнях? Водяник, відьмище, нечиста сила? Та що це є? Тож тільки старі баби неосвічені освічені в них вірять. Я ж піонер, барабанщик у загоні. Я вірю в радіо, в телевізор, у космічні ракети. Ні, дурниці не треба бояться. І враз я згадав гуньку, отого От придуркуватого гуньку, несповна розуму, що два роки тому пропав, зник у плавнях. Гунька, а що як це гунька? Що як він теж, як і я, живе у плавнях на якомусь безлюдному острові? Гунька. Він же не сповна розуму, він же нічого не тямить, він може побачити мене, подумати, що я якийсь злий дух, чого б ще звичайний хлопець був вночі в плавнях, і задушить. Задушить і нічого йому не докажеш. Хоч кричи, хоч плач, хоч благай, наче слимаки в мене по спині, холодні, слизькій мокрі, і немов хто зашморг затягнув на шиї, здушило горло дихнути важко. Я завмер, прислухаючись. Навіть серце здалося зупинилось, щоб я краще чув. Закущив долину в плюскіт, щось шубовснуло в воду, наче кось човна кинули. Може, то гунька при військосі втопив? Тепер моя черга. Я не міг більше сидіти на місці. Я схопився, ступив за дерев'янілими ногами кілька кроків у темряву до куреня і раптом. На когось наштовхнувся. Хтось величезний вхопив мене цупкими руками за плечі. Крик жаху застряг у мене в горлі, не вирвався. Я сіпнувся, брикнув ногами, впав. Хтось навалився на мене, дряпанув по обличчю, і тут розповідь Робінзона Кукурузо обривається, бо Павлуша в цьому місці ойкнув і почалася розмова, якої читач не зрозуміє, доки не почує про те, що сталося того дня і тої ночі з Павлушею Загороднім. Радіо без цензури для людей з Україною в серці.